Я психолог. Ці гриби 60 секунд, і ти зрозумієш, чому деякі люди виснажують тебе. Цей гриб їстівний, а цей отруйний. Ззовні майже однакове, але один живить, другий труїть. Люди навколо тебе так само. Деякі дають енергію. Після спілкування з ними ти відчуваєш себе наповненим, натхненним, живим. Це їстівні гриби твого оточення. Але й інші, після 10 хвилин з якими ти виснажений та тривожний. Найстрашніше, твій мозок не одразу розрізняє їх, бо деякі отруйні зовні виглядають як їстівні. Три ознаки отруйного гриба в твоєму житті. Перша. Після спілкування з ними ти почуваєш себе винним, тривожним або порожнім. Друга. Вони беруть твою енергію, але не дають своєї. Третя. Ти виправдовуєш їхню поведінку. Вони просто переживають, це тимчасово, але це ніколи не змінюється. Твоя енергія – це ресурс, і він не безмежний. Навчитись розрізняти їстівне від отруйного – це навичок. Спеціально для вас записала відео, як розпізнати токсичних людей, і ви будете здорові межі. Посилання в шапці профілю. Збережи, щоб не загубити.